Не переживай, донечко, у нас бабуся-заробітчанка, і вона обов'язково щось придумає, каже моя донька своїй старшій дочці. Доньок у мене двоє і дві внучки маю. Обидві внучки вже заміжні, і обох є проблема з житлом. Старша Вероніка до того ж дитину чекає, і їй би хотілося мати своє гніздечко, щоб з немовлям по чужих квартирах не скитатися. Мої доньки чомусь вирішили, що якщо я заробітчанка, то саме я маю забезпечити онучок житлом. Вони так прямо мені про це і говорять, бо знають, що у мене вже є зібрана певна сума на покупку квартири. А я всіх здивувала і сказала, що тепер я маю про себе подбати, адже вічно заробітчанкою я не зможу бути. Така постановка питання не сподобалась ні донькам, ні внучкам. Спілкуватися зі мною через це вони не хочуть. І я відразу відчула похолодання в наших стосунках. Я вийшла заміж відразу після школи, в 19 років уже народила свою старшу доньку. Чоловік мій родом з мого села, жив на сусідній вулиці, а коли ми одружилися, то прийшов жити до мене. В той час рідко кому з молодих вдавалося мати окреме житло, тому жили з чиїмись батьками. Через 2 роки у нас народилася ще одна донечка. Хата у нас була старенька, її ще мій дід почав будувати, тому я чоловікові не раз говорила, що треба щось думати, бо і ми самі не маємо де жити, і дочкам, коли вони підростуть, треба буде щось дати. Але мій чоловік цим не дуже переймався. Все казав, що якось воно та й буде. З часом наші погляди на життя стали настільки розходитися, що ми вже і жити під одним дахом не могли, але продовжували, хоча й були чужими одне для одного людьми. В селі в нас не було прийнято розлучатися, тому ми продовжували для всіх жити як сім'я. Тим часом наші дівчата підросли, вийшли заміж. Обидві пішли в невістки, бо у нас місця було мало. Я розуміла, що їм жити із свекрухами не дуже просто, але нічим допомогти не могла. А потім жінки з нашого села почали пробувати їхати на заробітки. Виїжджали в основному в Грецію, Іспанію, Італію. Моя рідна сестра була з перших, хто подався в Італію. І вже через 3 роки я бачила серйозні зміни в її родині, бо за її заробітчанські гроші її чоловік став непогано господарювати, почав з будинку, і в нього все дуже добре виходило. В той час, як ми з чоловіком і мамою продовжували жити в нашій старій дідовій хаті. Я сама зателефонувала сестрі і попросила, щоб вона мені знайшла роботу в Італії. Поїхала я з конкретною метою покращити і свої житлові умови, і своїм дочкам, які прожили з свекрухами купу років, допомогти. Почала я з дітей. За перших 7 років на заробітках мені вдалося назбирати кругленьку суму, яку я поділила між дочками. За ці гроші вони змогли купити собі по однокімнатній квартирі, бо у них обох уже були певні відкладення. Тому і одна донька, і друга купили собі однокімнатну квартиру і переїхали нарешті в своє гніздечко. Для мене це була найбільша радість – бачити, що мої діти і внуки щасливі. І тоді з почуттям виконаного обов'язку я почала збирати для себе. До кінця ще не вирішила, чи буду будувати будинок в селі, чи купувати собі квартиру десь недалеко від дітей. 2 роки тому не стало мого чоловіка, тож мені одній будинок будувати було непросто, та й дуже дорого це, тому я більше схилялась до варіанту з квартирою.
Але коли я назбирала необхідну суму, вийшли заміж дві мої старші внучки. І кожна з моїх дочок щиро вірила, що я подарую куплену квартиру її дитині. Але проблема в тому, що якщо я одній дам, то інша назавжди образиться, а грошей у мене вистачить лише на одну квартиру. Сестра мені каже, щоб я навіть не думала, а купувала квартиру для себе і нікого туди не впускала. Каже, приїдеш і будеш собі жити, ні від кого не залежати. Але мої дочки не покидають надії, телефонують мені то одна, то друга і питають, що я вирішила, кому віддам житло. Ситуація тупикова. Якщо я куплю квартиру собі, то втрачу родинні стосунки з обома доньками. Якщо ж поділити гроші між ними, все одно не вистачить на покупку квартири ні одній внучці, ні іншій. А як правильно вчинити, я не знаю.